Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли в небеса, але вони вічно житимуть у пам'яті народу, бо герої не вмирають.
Летять роки, назад вже не вернути, вони у пам'яті залишаться завжди, а подвиг сотні неможливо нам забути, в серцях у нас закарбувався на віки.
Майдан, тітушки, БТРи і беркутів живий ланцюг. У чорному димі всі завмерли, десь пострілів чутний почувся звук.
Намети, люди, все змішалось, автобуси горіли, шини від коліс. У тому пеклі вже здавалось, що впав навколишки весь світ.
Кричали діти, молодь юна, залилась кров'ю вся земля, бо погонь хитра зазіхнула на наше світле майбуття.
За мир тримались мужньо, вперто, з відвагою стоявши до конця, за волю без вагань готові вмерти, прогнавши перевертнів з нашого життя.
Ридали всі, сльозами умивались, бо сотня перша вже у небо йшла, назавжди з близькими прощались, віддавши з гідністю своє життя.
Яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.
Слава Україні! Героям слава!
Мамко, буде.